Друзі, привіт! Чергове моє придбання. Ось. О. Гріндер. Стрічково-кругова шліфувальна машинка. Від ProCraft. Тільки що забрав з Нової пошти, ще зовсім не розпаковував. Зараз ми з вами її і розпакуємо. Чесно, ще навіть не дивився. Все запаковано ось тут. Навіть заніс до хати, бо в гаражі холодно, освітлення там поки що погане. Ну, перве враження чи перві іспити зробимо і тут. Бачите, ще й заклеєно все. Чергове моє придбання прокрафтовського інструмента. Мені він сподобався. Так, друзі, зразу будуть питати, де взяв, скільки коштує. Взяв на офіційному сайті ProCraft. Ось, забиваєте в інтернеті ProCraft.ua і там їхній офіційний сайт, каталог, ціни, дзвоните, питаєте і все. Так що такі запитання можете не задавати. Ага, так, що в нас спочатку? Гарантійний талон. З печаткою, з усім. Є таке діло. В сторону. Ну, тут у нас ось. Що у нас тут? Оце руководство по експлуатації, як завжди. Це що в нас? Не знаю що. В общем, ось така бумажка. Так, це кульочок. Так, далі. Ага. Так, це я зрозумів стіл. Ну, це далі ми. Ось така штуковинка. Ось, бачите. Так, ого, важкеньке таке. Ось така штуковинка. О, екологічно. Так. Опа. Ой, бачите, яка упаковочка така гарна, протиударна. Так, ну, а як же мені його витягти? Зараз трошки повитягую. Це ось такий транспортир, чи як воно правильно називається.
Барашки закручувати, шайбочки, шестигранничок. Так, як же ж його витягти? Зараз я його поставлю на пол і витягну. Друзі, досить таки важкенька штуковинка. Ага. Отак він ось. Ще в мене і лент нема, треба купляти. Во. Так, поки що сюди. Так. Що тут, куди, де і як? Зараз поверну до вас. О. Ось так, бачите, є тут і диск, і є ось лента. Ця лента десь я бачив. Так, друзі, зрозумів. Ну, я дивився відео, ну його все не запам'ятаєш. Ось є болтик під шестигранник. Його треба попустити. Ось отак. І можна поставити ось в такому положенні, що найбільш сприятливий. Ну, це кому як. О. Так, годиться. Так, оце ось очки стіл, друзі. Тут можна совати ось туди-сюди і туди-сюди, ось оце можна регулювати приближення. Зараз ми попробуємо це все діло. Ага. Тут ключик у нас. А що, в комплекті такого ключика немає? Так. В общем, друзі, так. Ось тут тежка. Ось, бачите, ось так. Воно вставляється ось сюди. Отак. І ви можете відрегулювати ось любий кут, під яким вам треба щось шліфувати. Щоб вам показати до прикладу. Ну, о, ось у мене є железячка така, дивіться. Ось можете під таким кутом, під прямим.
Можете звідси під оцим кутом зажали, ось о, і можете жин-жин, отаку. І регулюється оцей ось кут. Отак. Ну, наприклад, для заточки свердел. Виставляєте отак, який вам потрібно кут. Ось. І виставляєте оцей кут. І, будь ласка, точите свердло. Або щось інше. Так, тут зрозуміло. Так, ну що ж, давайте зараз попробуємо запустити цю штуковину. Ну, тут нема за що, тут регулюється. Ось воно включається. Ось, друзі, вмикається. 2000. Потроху збільшується. І 2950. В общем, з 2 до 3 тисяч обертів. Так, далі. Давайте зараз попробую. Поки дружини нема в хаті. Зараз ми тут попробуємо железячку трохи тернуть. Ну, ось тут, до прикладу, ось дивіться. Ось така вона гостра, бачите. Це тут 5 мм товщина оцього зуба. Зараз попробуємо його тут точнуть трошки, небагато. Ну, бачите, ось сточує досить непогано. Так. Він мені той потрібний для того, щоб. О, тут, ну нічого, зараз ми тут швидко приберемо. <laughs> Для того, щоб деталі десь заокруглить, за гусениці, всяке таке діло.
Ех. Так, ну що ж, далі. Давайте будемо дивитися далі огляд. Зараз ще які тут є положення. Так, відкручуємо цей стіл. Так. Тугувато він. О. Малий тут отвір. О. На край. Бачите? Можна тепер відрегулювати так само і тут. Який вам потрібен кут. Ой. Трошки, звісно, є мороки, щоб переставити оцей стіл із ленти на диск. Ну, знову ж таки, все так само. Ось, наприклад, точить свердла. Ставите під нужним вам кутом і водите отак. Ну, це ми спробуємо все. Це просто чисто такий огляд. Ага, так, ось тут дивіться, ще є чудово на дискові. Ось. Ось, бачите? Ось тут ось. Ось шкала з градусами. Щоб ви бачили, який ви виставляєте градус. Так що, тож, зовсім непогано. Так. Ну, друзі, тут ще є одна функція, коли ви <coughs> ось тут ось, коли ви опустите в такому положенні. О. Так, є ще в нас. Ось ще можна поставити ось оцей упор. Вище, нижче. Тут під два болти. Ну, зараз я так прикрутну. Ось цим же шестигранничком, що йде в комплекті. Покрашено ще краска. Який отак. Отакий десь зазорчик зробимо.
Так, раз. Два. Лента тут щось трошки вигнута, черкає. Так, ну, а що ж ми попробуємо? Давайте. Такого нема. Ну, ось така дерев'яна палочка. Ось, бачите. Це штапик. Зараз ми попробуємо його. Ну, ось, бачите. Ну, це можна дерев'яний брусок, до прикладу, ось. Я візьму ось оцю коробочку. Ось вам поставили, і щоб був упор, коли воно крутиться, щоб не поїхало. І тут шліфонуть поверхню. Ось так, таким макаром. Так, що тут у нас іще? Ну, зараз дойдемо ще. Ага, ми ж не пробували ще. Оцей. Ой, тю. Це я тут, мабуть, не зажав, так? Так, забув зажати отут, щоб воно не піднімалось. О. Ой. Так, треба спішити, а то скоро дружина прийде, вона мене напиляє в хаті. З другої сторони, без різниці, хай буде ось такий кут. Ну, ось так, будь ласка, під нужним кутом, який ви виставите. Чи з металу, чи з дерева, чи з пластику, ви можете заточити. Так, друзі, як міняється ця лента? Ну, тут треба відкрутити оцей стіл.
Так, да, треба і тут попустити. Оцей захист. Його треба просто відпустити. Отак. Ось так. Було воно у нас ось типу ось так. Зараз дужче попущу. О. О. Було воно у нас отак. Ви попускаєте, оця верхня падає вниз, а та, що за нею, ось так відкриваєте. І потім на липучки, ого, кріпко держиться. Знімаєте диск. Все, нема нічого складного. Може, трошки нерівно. А, трошки нерівно. Треба, щоб він не прилип. Так, де мої окуляри? Ну, приблизно так. Так, тепер в зворотньому порядку вставляємо, щоб попало сюди. Потім піднімаємо цю пластинку ось. І піджимаємо. Трошки тут вище, отак. Мов рівно, да? Так. Так. Все. Оця штукенція у нас знялася. Тепер, так як я дивився, треба відкрутити оці ось два болтика. Їх не... Я бачу, що можна відкручувати не до кінця. До речі, вони й не відкручуються до кінця. Ось тут, бачите, такі пази. Ось так воно. О, раз. Ось сюди потягли. І воно знялося. Так, тепер зараз <laughs> знову розверну зараз. Знов треба розвертати, щоб ви бачили. Самому то не треба розвертати.
Так, друзі, дивіться. Ось такий є отут рычаг. Тут написано ось стрілочка, куди крутиться. І розмір ленти оцієї стрічки. Тут написано ось 100 на 915. Шукайте в інтернеті. Оце з ним в комплекті йде одна ця, одна ця. А потрібна вам зернистість. Скільки цієї діаметр, я не знаю. Треба подивитися у мануалі діаметр оці диска. А тут, ще раз скажу, 100 на 915 мм. Ось так. Дивіться, друзі. Оцей рычаг. Отак клац. Стрічка попустилась. І ви її так, мабуть, треба трошки не так. Так, потім оцей рычаг сюди раз, отак до кінця. І так, а ну. А, да. І ось сюди отак знімаєте ленту. Дивіться, є стрічки, у яких є, що отут стрілка вказано направлення, то так і ставте. По оцій дивіться ось і куди тут. А тут немає направлення, значить немає. Значить, як поставите, так і поставите. Все. Так само ставимо її назад. Так, все, поставили рівненько. Хлоп, і вона натяглася. Дивіться, ще ось тут є отакий барашек. Це щоб на цьому валіку стрічку вирівнювати, центрувати її. Воно може лента бути трошки сюди, трошки сюди. Оцей вал він ходить отак, отжима його, прижима і знаходить нужне положення. Зараз я ось включу. О, бачите, вона поїхала туди. О, все. І дивимося на валік. Тут трошечки валік виглядає, і тут трошечки. Значить, оце по центру. Все. Тепер ставимо оцю ось защиту. Так, де вона в нас була? А вона в нас була ось отут ось.
Так само на місце, щоб мені знову не розвертати. <laughs> Ви бачили, як откручував, так точно і прикрутив. Вставили. Ось тут оцей зажали, я показував. І все. Так, я вроді би показав вам усе. Ще що тут є? Ось дивіться, отут ось є отвор для пилососа. Промишленого, так сказати. Щоб вам не летіло, тому що ця стрічко-шліфувальна машина гріндер, од неї дуже багато пилі. Ну і кому пиль, то сюди ставиться ось пилосос і вся пиль засмоктується туди. Ну ось, друзі, якби і все. Все я тут розказав, все показав. Більш тут вроді би функцій нема ніяких. Ще раз повторюся, не запитуйте, де взяв, скільки коштує. Кажу зразу. Взяв на сайті офіційний продавець, так сайт і зветься ProCraft.ua. Є у них і YouTube канал ProCraft. Заходьте туди, там все ціни, номера телефонів, умови доставки, вся повна інформація в них на сайті. В Ютубі теж є огляди такі, типу, як і я оце робив. Ну, тобто, кого зацікавить така штуковинка, то будь ласка. Це ніякої реклами ні Прокрафтові, ні мені, нікому. Просто я зробив огляд, бо почнуть знову писати, о, там Прокрафт, чепуху, той. Я, друзі, я брав інструмент ProCraft на різних сайтах. Іменно на Прокрафтові я брав цю. А що я брав? Ага, я брав болгарку, брав і оце шліфмашинку. По-моєму, ще щось. Не пам'ятаю. Ну, не все, не все. Тобто ніякої реклами, я просто кажу, просто огляд. Бо будуть де запитувати, де брав, все. Я взяв на ProCraft, заходьте туди, телефонуйте до них, питайте і всяке таке. Ціна, там ціни всі є. Так що так, тому що ціни змінюються. Сьогодні одна, завтра друга. Так що, друзі, ось такий ще поповнив я свою серію інструментів ProCraft. Не знаю, подивимося, як воно працює. Той інструмент, який я придбав раніше, і пилка, поки не дуже давно, скільки я, 2 місяці чи 2,5, як її придбав, працює справно, претензій ніяких. Шуруповерт, претензій ніяких. Болгарка, претензій ніяких. Фонарь, ось, до речі, зараз він стоїть, освітлює, теж ProCraft, претензій ніяких.
Ну, надіюся, що і до цієї машинки не буде ніяких претензій. Поки що нічого я не можу сказати. Хороша вона, погана, надійна, ненадійна. Ще я нею не працював. Ну, попробував я тут кусочок залізячки тернуть і дерев'яшки. Вроді би нормально. Треба ще купити, до неї докупити лент різної зернистості. Я навіть не знаю, по чому вони. Мабуть, дороговаті, гривнів 100 або й за 100. Щось таке. Ну, якось так. Так що, друзі, на цьому все. Кому сподобалося, то ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. Далі буде канал про всяке таке, про всякі самоділочки. Я роблю там приспособи, щось варю, щось свердлю, щось пиляю, щось ось буду терти. Є у мене тракторець Янмар К3, на ньому теж орю, фрезую, культивую, кошу, тягаю причіп, просто так катаюсь, їздю на рибалку, коли неможливо машиною доїхати, грязь чи сніг ним. Так що ось таке. Так що можете зайти на головну сторінку мого каналу і там подивитися, що вас цікавить. Будь ласка, заходьте, дивіться, ставте лайки, пишіть коментарі і всяке таке. Ну, а я на цьому буду закінчувати свій відеоогляд. Пока. Слава Україні!